Дивіться, мені потрібно, щоб ви зробили фотку, після як будете повертатися, бо він запасом там. Трубу це за переправою з лівої сторони, де самосвалу, там труба, де вони залазять. Знаєте, де там?
Ну от я зараз показую.
Можеш на перекрестя, ну де то вони забігають, парочку кинуть вогів, пристрілять, щоб іменно в перекрестя впадало. Скоректируйте трошки.
Чекайте, чекайте, тут одне коригування зараз.
Е, куди саме?
Орієнтир буде.
Конкретно зараз ми слухали оце якраз перемовини. Це ми побачили противника, який за... сховався, скажімо так, в підвал, один із підвалів. Ми його знайшли і зараз по ньому будуть відпрацьовувати. Хлопці там наводяться і зараз буде. Будуть хороші руски.
Представся, будь ласка, як тебе назвати повністю і хто ти, чим займаєшся?
Та, позивний Твікс, я пілот підрозділу аеророзвідки Майстерні Незалежності. Працюємо у напрямку Часів Яр. Сьогодні продивляємося передній край, розвідуємо, чи противник не підходить до нас ще ближче, щоб не підходив до передніх наших позицій нашої піхоти.
Трохи вверх ті школи, вона вже трохи розвалена. З задньої частини там червоним позначено вхід в підвал, ну, вхід в школу і той район підвалу.
От, і як тільки виявляємо, зразу передаємо на артилерію і та відпрацьовує.
Яка ситуація зараз?
Ну, противник трохи лізе, лізе, вони пройшли в декількох місцях, але ну, тримаємо.
Повертайте вверх, там є фотка у нас.
Вчора була дуже погана погода, падав дощ і був дуже великий туман. Противник скористався цим, цією нагодою. Наразі зараз там хлопці їх вибивають. Через те, що важко було працювати, ну, все одно пташки літали, дивилися.
Як це виглядає з повітря зараз? Тобто противник десь засів, зараз іде виявлення його і ліквідація.
Він, він розуміє, що він зайшов якби нам, на нашу територію туди. І вони зразу всі поховалися по підвалах. Десь там зараз пробують перебігати, але переважно то вони ховаються, пробуючи підлізти поближче до наших позицій. Ми бачили те, що противник от зайшов на нашу територію, от він зразу розосередився по нашій території маленькими групками в різних, по різних підвалах, по різних сховках. І наразі ми як тільки десь виявляємо, то зразу наші еф пі вішники їх потрошки по одному, але уражають.
Можна сказати, що противник заблокований, локалізований?
Вийде F P V, польот три хвилини на п'ятдесят
Ну, можна так сказати, так. Ну, він зайшов на певну територію, але далі його, ну, не пускають. Типу, от.
Плюс плюс.
Ми стараємося, так як ми весь час літаємо двадцять чотири на сім, і Дивимося кожного, як то кажуть, де тільки можна побачити. Ну, у них тактика така, що вони маленькими групами, вони стараються там по два-три, по дві-три людини, вони прибігають, думаючи, що ми там типу не будемо по них стріляти. Вони такими групками просто в наглу і, і лізуть. Лізуть скільки можуть. Ми їх, звісно, глушимо. Буквально от якраз теж пару днів тому було, коли ми спостерігали, як наша піхота, вони підійшли впритул до нашої піхоти, і два піхотинця просто розстріляли їх. Це було, звісно, епічно. От, і вони просто лізуть, не знаю, або їм не розказують цієї ситуації, бо ми, наприклад, бачили на декількох, вони прям з такими баулами йшли великими, там карімати мали з собою, ну прям, прям не знаю, ну, так якби вони сюди йдуть на дуже довго. І вони отак повзуть, лізуть, ми їх валимо, але вони все одно лізуть. І якось, не знаю, вони беруть оцією силою своєю. Це кількістю, точніше, кількістю. Сьогодні на протязі от, від, від початку від цілу ніч, і от цілий день ми вже літаємо, не спостерігали ще ніякої ворожої техніки, ні звуків не чули гулу, ні нічого. Тобто вони, я так розумію, вони зайшли, і вони зараз більше так вичікують. Я думаю, що, що вони розуміють, що погода хороша, і ми їх вичисляємо, і вони розуміють, що ми можемо заглянути в любу дирку, знайти їх всюди. Тим більше, що ми були на цій території, ми знаємо ті всі хати, де, що, куди. Там багато наших позицій колись було. От зараз найбільша проблема у нас, скажімо так, в нашій ділянці фронту, то що ми спостерігаємо, це те, що їх дуже багато. Їх багато, їх просто кидають на м'ясо. Ми не раз слухали по їхніх перехватах, що вони просто відмовляються йти, бо вони розуміють, що їх е, там, вони тільки вилізуть з свого укриття, і ми їх зразу за двохсотимо. Да, ну, то, що їх велика кількість, це факт.
Плюс, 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 бачимо.
І вони просто лізуть і лізуть, як ті хробаки. Вони теж, у них еф пі вішники працюють так теж нормально. Їхня розвідка, то вона прям в них підлазить прям в новий часик, і з нового часика вони вилітають. Правда, не знаю, наскільки це розумно і доцільно, тому що ми вже знищили скільки? Три, напевно. То, що ми бачили тільки, що знищили наші еф пі вішники їхніх пілотів.
Плюс, плюс, попали в окоп.
Виявили і знищили.
Що зараз використовують окупанти тут на цьому напрямку?
Касетами валять, градами валять, міномет то більше там по піхоті, по передньому. Якщо вони виявляють десь там, ну, скажімо, там пілотів нас, то вони артою валять. Ну і в еф пі ві, еф пі ві в них дуже поширено в тому плані.
Авіацію.
Да, авіація, от сьогодні ви чули, скільки раз каби тут пролітали. Не так багато, звісно, як на торецькому напрямку. Тут вони теж використовують цю штуку. Градами вони одвалили, ми вже декілька точок поміняли, бо вони просто накривали там такі квадрати. Було таке, що вони вичислили там, скажімо так, суміжних підрозділів пілотів.
Так, ворожий F P V в східній частині Миколаєва.
І так як почали по них працювати, то відповідно і нас там трохи зачепило, нам прийшлося теж поміняти точку.
То це планове знищення, так?
Да, вони просто вичисляють і зразу. Вони розуміють, що ми очі, ми то, що їх бачимо, ми їх можемо вичислити ще дуже здалека. І Не раз було таке, що ми їх ще, ще на під'їзді до, до часіка, до нового з їхньої сторони, ми їх вже вичисляли, вже там передавали е, старшому брату і працювали.
Що таке старший брат?
Арта наша.
Розкажи, будь ласка, про ландшафти тутешні, як часто вони змінюються.
Ну, якщо говорити про загальну ситуацію по, по часіку, що робиться тут по ландшафту, то дуже багато будинків вони знищують один за одним. Просто один за одним. Важко на це дивитися, коли це було велике місто гарне, а тепер от, от, от такий їхній мир.
Серед зруйнованого що там є? Що це за об'єкти інфраструктури?
Це житлові будинки. От ми сьогодні вам показували, наприклад, це була церква. Просто церква, ну, типу, блін. Дитячі садочки, там, школи тут були, тут великі заводи були. І ти просто бачиш, як ці заводи просто з кожним днем від них лишається все менше і менше і менше. І це так неприємно.
Про
Будинки, звичайні, там, де люди жили. От ми там, в частності, ми там ходили, дивилися. Просто люди, просто вони собі жили своє спокійне життя, там десь сільське, можна сказати, тут є навіть деякі райони є. Ну, вони ж нікому нічого не, не зробили. І от ти просто бачиш, як вчора там ще жив хтось, а сьогодні вже, вже хата та горить. Важко на це дивитися, ну.
зараз пролітаючи на часі, там ти ще спостерігаєш цивільних, не знаю. Чи зараз мер... місто мертве?
Пролітаючи над часиком, воно вже виглядає як мертве місто. Просто зруйноване. Це як постапокаліпсис якийсь.
Ну ти ж на пам'яті, ти ж мобілізувався давно?
двадцять другому.
Ти багато вже чого побачив.
Приблизно.
Можливо, ти на пам'яті можеш чимось порівняти це, тобі на щось це схоже. Типу, знаєш, така картинка, е, як вона називається? Картинка однакова скрізь, да? Типу, коли де проходять бойові дії, типу, воно все руйнується.
Ну, ми були в Бахмуті. Я бачив Бахмут. Ми були в Бахмуті до того, як ми туди зайшли, і потім ми спостерігали за ним, вже як вони там були, як вони його це зруйнували, зруйновували його тоді всім, чим тільки можна. От це те саме зараз Часік. Та сама історія. В інтернеті бачив картинки з Торецька, де ми теж колись були. Ну, це взагалі. Я не розумію їхньої логіки, стратегії взагалі. На що воно це все?
Як можна описати загалом ситуацію тут на фронті?
Не весело. <laughs> Не весело, ми тримаємося. А що робити? Тримаємося.
Дивлюсь на те, що вони тут роблять. Ну, я би не хотів, щоб вони далі просувалися в країну і, і робили таке саме з нашими іншими містами. Краще їх тут зупинити. Я думаю, що вони не зупиняться, навіть якщо ми там зараз з ними аля щось там підпишемо чи щось, ну, вони не зупиняться. Це якщо подивитися історію, спокон віку вони нас ненавиділи, я не знаю чого.
Чого ми група F P V, кажи там, Василій, куди кидать сам.
І вони все одно, вони все одно будуть, вони з часом, з роками, вони все одно будуть нас знищувати.
Так, е, з F P V-шкою треба в школі, на горі там вище, там є дві фотки школи.
І причому всьому, що навіть якщо от зараз вони ведуть військові дії, і вони ще паралельно інформаційні ведуть війни, це вони навіть не припиняли цього.
Вона спереді, вона там
Тому я не думаю, що вони на цьому зупиняться.
Я бачив.
Не.
Ти не раз був свідком російських штурмів і, мабуть, бачив, як окупанти самоліквідовуються, да, під час штурмів, типу, з безвиходя. Розкажи про ці штуки взагалі.
Ну, я, наприклад, їхні штурми, ну, це взагалі це якась, це якийсь сюрреалізм, дивишся на це, і ти просто бачиш, мені здається, вони розуміють, що вони йдуть на, на те, що вони тут загинуть. Я не знаю, на що їм ці гроші, тому що, ну,
Ну, от ми тут захищаємо свої домівки.
та, та, от ми, ми захищаємо себе, на який зміст їм йти, якщо тебе за двохсотять чи за трьохсотять, що тобі з тих грошей, я не розумію. То, що ми там слухали колись по перехватах, як їх там їхні командири, їх там махають за те, що вони мають йти на штурм, а вони не хочуть, бо вони розуміють, що вони тут будуть. Вони вмирають тут в тяжких муках, я не знаю. Дивишся, він там мучається, бо по ньому там пролетіла еф пі вішка, а він там ще щось думає, що його евакуюють. Ніхто його евакуйовувати не буде. Ніхто.
Давай скажемо е, правду, от є ж у нас випадки, коли їх почали забирати ось зараз. Чи ні?
Ну, я не знаю. Ти бачив? Я, ну...
Ну,
Ми от, от вчора, вчора був, вчора був момент, ми побачили одного, в нього заклинив там, е, цей, кулемет.
типу, їх не забирають, да?
Автомат, автомат.
Да, ну от, заклинив. Е, ми побачили, там передали, ну, понятно, по нашій картинці там багато хто вже почав підлітати. І його еф пі вішкою там одною добили, потім другою. Він от лежить, ми потім після того, що десь години дві літали, дивилися, він там то рукою там порухає, то ногою, там він там, типу, думає, що йому там хтось поможе. Ну, от і сьогодні ми вам показували, і все, він двісті. От така у нього смерть. Наша тобі? Для чого? Ну, крім того, не знаю, мою, мою думку, що там або ззаді них там якісь загранотряди йдуть, або що, або просто хіба за гроші йти, ну це вони якісь реально, не знаю, так можна, дебіли реально. Просто, ну, от.
Друже, скажи, будь ласка, ну, типу, окупанти вперед-вперед, у них є якісь цілі, та, і, і в нас теж є задачі. От чому, чому ми не можемо втратити Часів Яр, і над чим ми зараз працюємо, як ми зараз працюємо?
Угу. Ми зараз воюємо тут за, за часик,
Воюємо.
Ви вибирайте певну ціль, або садик, або школу.
тому що, ну, ми розуміємо, що це є стратегічна висота, нам його треба втримати, тому що якщо вони сюди зайдуть, то там потім може багато чого постраждати. Інших територій, куди вони можуть дістати. Ну, зараз якесь таке враження складається, що В них прямо ця задача прям до Нового року це його взяти. Ну, така думка, не знаю. Може, я там помиляюся, але то як вони тут лізуть, просто використовуючи кожен момент. Ну, от зараз ми якраз зараз пролітаємо.
Терен постріл.
Можете глянути, що от багато їхньої техніки, яка їхала, їхала, не доїхала.
Завтра розрізняти розсипе.
І поруч от трупи.
Ще п'ять коротких.
Хтось від міни, хтось з еф пі вішкою получив подаруночок. Ну, так. Ну, в цивільному житті я займався, я був бізнесменом, мав свою маленьку справу. От, е- коли почалася повномасштабка, там у мене родичі теж, я думаю, що вони будуть дивитися, вони будуть сміятися, теж відговорювали, там, давай ми, може, якось там придумаємо, щоб, може, тебе якось це. Я казав, що я просто в містечку в себе маленьке. І мене і так всі знали. Я казав, ну, смисл.
А звідки ти?
Бережани, Тернопільська область. Е, та, і, ну, я не бачив змісту щось там відмазуватися, тому що я розумів, що це і так всі підуть.
Ворожий F P V летить на новий Часів Яр, недалеко буде біля
І я завжди кажу, краще ми сюди підемо, ніж вони до нас прийдуть. Тому, коли мені прийшла повістка, мати дуже переживала, але ще казала, не знати, що мені брати, не брати, там <laughs> переживала. Кажу, ну, звісно, що бери, бо ну, я там буквально пройшов комісію за два дня, на що мені потім сестра дуже злилася на мене. Як так скоро, нащо? От, але нічого, забрали. І спочатку я був там на Херсонському напрямку, навіть на як Б М П.
Постріл.
Були два штурми пройшли, а потім мене забрали в майстерню незалежності. От, і я вже тут по сьогоднішній день. Та багато тоді надивилися на тих штурмах, багато пережили, але ну таке.
Що?
Скажімо так, хлопців з піхоти я розумію. Я розумію, коли в них там оце відбувається, і кожного разу, коли ми дивилися якусь евакуацію нашу, коли там їдуть, забирають, ти просто, ну так, може, це не гарно так порівняти, але це як футбольний матч, ти просто своє так боліваєш, щоб з ними все було добре, щоб вони заїхали, щоб вони вернулися, нічого не прилетіло. Це, ну, це, я кажу, це трошки негарне таке порівняння, але я думаю, що якщо в хорошому змісті, люди зрозуміють. От. І кожного разу, коли нам кажуть, там хтось підлазить до піхоти чи щось таке, ти прям реально, от навіть вчора у нас було, що ми там, ні, позавчора, я вже сплутався в днях, що у нас було такий туман, що ми там не бачили перед собою взагалі нічого, ми летіли прям понизу. І ти прям летиш, щоб подивитися, побачити, чи, чи дійсно там є хтось, чи нема, щоб хлопців берегти. Пам'ятаю, на початку, на перших штурмах, як я був, ти коли бачив ці трупи, ти такий, типу, ну, для тебе це все було як несправжнє. І Дуже дивно то все було. Е, А зараз вже через стільки років ти просто дивишся і не знаю. Можливо, через те, що ми зараз це дивимося через е, екран е, от пульта, воно якось по-інакшому відчувається. Хоча завжди важко, коли ти бачиш там твоїх когось задвохсотили, то це трошки важко.
Можете підстрахувати зараз по екіпажу маячка відпрацьовують, зараз не може нам дати картинку на сайті.
А коли ти дивишся на них, то це так ніби, я не знаю, як це порівняти. Просто.
Жалюємо.
Так, просто, звичайно.
Треба, щоб там переправу.
Як би там не було, хто би що не казав, добро завжди перемагає зло. Тому ми по-любому мусимо виграти. Ну, у нас просто вибору нема. Не зараз, то пізніше ми все одно виграємо. І я завжди кажу, що все буде добре. Там мої рідні, ті хтось переживає, все буде добре, все ж буде добре. Так що все у нас буде добре. Ми все одно виграємо.